Вітаю всіх, дякую залу за підтримку. Весь колектив факультету соціальних наук вітає сьогодні наших випускників із закінченням університету і отриманням дипломів бакалаврів. Окреме вітання від нашого декана, від Таїсії Олексіївни. Бажаємо вам завжди досягати своєї мети. Бажаємо не зупинятися ніколи ні перед якими перешкодами. Бажаємо знайти свою власну улюблену справу. Успіхів і всіх гараздів вам! І ще запам'ятайте слова Наполеона, який говорив: в моєму лексиконі ніколи не було слова ніколи. Все в житті можливо, неможливого не буває. Дякую. Ми починаємо. Ми починаємо святкове вручення зі спеціальності психологія. Диплом бакалавра з відзнакою отримує Анастасія Скірдова. Диплом бакалавра отримує Ірина П'ятак. Ця ж сама спеціальність, диплом отримує Аліна Гребінщикова. Диплом бакалавра з спеціальності психологія отримує Анастасія Моїсеєнко.
Анастасія отримує не тільки диплом, а ще й велику кількість квітів від своїх улюблених родичів. Ці вітання тобі. Давайте поаплодуємо родині, яка підготувалася. Ми вітаємо всіх, всіх вас. Але її особливо.
Підготувалися, да. Диплом бакалавра отримує Уляна Кириченко. Диплом бакалавра з психології отримує Ігор Сперанський. На спеціальності психологія у нас сьогодні є один диплом магістра, який ми вручаємо Марії Скворцовій. Є?
Марія йде.
Де до нас?
Вітаємо випускницю магістра. Вітаємо Марію.
Приєднуйтесь, не сходьте зі сцени, будь ласка. Далі ми переходимо на спеціальність соціальна робота. Диплом бакалавра отримує Анастасія Мироненко. Диплом бакалавра отримує Анастасія Смирнова. І ще один диплом зі спеціальності соціальна робота отримує Аліна Шепель. Далі у нас спеціальність журналістика. Диплом бакалавра з відзнакою отримує Діана Пилипенко. Наступний диплом бакалавра теж з відзнакою отримує наша почесна випускниця Юлія Раншина. Диплом бакалавра зі спеціальності журналістика отримує Нікіта Калюжин.
Вітаємо, Микита.
Всіх вітаю, до зустрічі в магістратурі.
Дякуємо. Фото на пам'ять по класіки. Будь ласка, поаплодуємо ще раз випускникам факультету соціальних наук. Поки воно фотографується, я дуже прошу підготуватися, як то кажуть, на низькому старті. Прошу на цю сцену вийти.